Андрій Іллєнко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", місто Київ. Шановні українці, сьогодні, як і вчора, ми продовжуємо бути свідками щурячої метушні, яка відбувається в Верховній Раді і поза Верховною Радою. Насправді проблема полягає в тому, що у нас не просто криза парламенту чи криза уряду. Вже очевидно всім, що у нас криза довіри суспільства до влади. У нас глибока економічна криза. Україна зайняла, на жаль, перше місце в світі за рівнем росту інфляції в минулому році. В Україні сорок дев'ять відсотків, а, наприклад, в Сирії, де вже шостий рік іде громадянська війна всіх проти всіх і де нема ні одного міста, яке би не було зруйноване війною, там тридцять три відсотки. Як це можна пояснити? Ми бачимо, що сьогодні нам розказують казку про те, що можна створити якусь нову коаліцію в парламенті. Поясніть, будь ласка, яка це нова коаліція? З тих самих партій, в тих самих пропорціях, тільки просто помінявши декілька прізвищ і змінивши декілька табличок, це буде називатися нова коаліція. Нам навіть не розказують про те, що будуть якісь зміни в коаліційній угоді, будуть якісь зміни в програмі. Про це взагалі мова не йде. Вони попередню коаліційну угоду не виконали і зараз цього не збираються робити. А нам розказують, що це може змінити ситуацію. На превеликий жаль, це не так. Ми бачимо, що сьогодні проблема не тільки в тому, що є криза в парламенті. Проблема в тому, що ці півтора роки керівництво держави вело її в абсолютно неправильному напрямку. І зараз вони хочуть тримати цей парламент лише для трьох речей. Перше – це для того, щоб контролювати приватизацію і своїм олігархам за безцінь роздати те, що в Україні ще лишилось цінного. По-друге, це продаж землі сільськогосподарського призначення, про що вже оголосив Яценюк, і вони хочуть це контролювати, на цьому заробляти і грабувати український народ. І третє – це Мінські угоди. Вони хочуть в цьому парламенті проводити закон про амністію терористам, вони хочуть в цьому парламенті проводити закон про вибори на окупованих територіях. І тому вони сьогодні намагаються далі тримати цей парламент. Виходу з ситуації є тільки два: або конституційний, або неконституційний. Конституційний – це те, що є, це йти на дострокові вибори і, відповідно, формувати новий парламент, нову коаліцію і новий уряд вже в новому парламенті. Якщо цього не буде, то ми отримаємо соціальний вибух. Я думаю, це нікому не потрібно. Але саме нинішня влада до цього фактично веде своєю політикою. І кожен день перебування на посаді Яценюка і цього уряду, і цієї коаліції, цього парламенту – це плюс відсотку опозиційного блоку. І цього допустити не можна. Чим швидше відбудуться дострокові вибори, тим буде краще для країни. Дякую. Слава Україні!